Вас вітає телемагазин «PROVENCE», і сьогодні хочемо запропонувати вам чудову новину, а саме срібло. Ну, по-перше, чому срібло? Тому що срібло – це, на мою думку, те, що потребує вашої уваги насамперед як дуже хороша і якісна прикраса. Тому що ми звикли лише порівнювати з золотом. Насправді срібло дуже подібне до золота по сплаву та до міді, адже воно легко сплавляється і воно також має свою перевагу та цінність. Особливо мені, наприклад, більше подобається срібло. Тому до вашої уваги представлений чудовий ланцюжок зі срібла. До речі, 925 проба. Згодом я візьму свої прилади та лупу показати вам цю пробу. Це ланцюг незвичайний, тому що ви бачите, що переплети у ньому нагадують змійку. Тому він і називається снейк, плетіння снейка. Тож, я вважаю, що це оригінальне плетіння, яке, можливо, запало вже вам в душу і ви вже готові замовляти. Загальна його довжина 55 сантиметрів, дуже хороша довжина, насправді, і для ланцюжка. А ще він має дуже велику таку вагову категорію, тому що він важить 6,59 грами. Це, ну, як то кажуть, знаєте, приказкою, на вагу золота, тому що зазвичай це приблизно там ланцюги 3 грами, так, 2,5. А ось саме такий представлений ланцюг, він у нас 6,59 грам. Звичайно, ви можете замовити подовжувач ще собі, щоб за довжиною він був більший. Але я би не радила, тому що 55 сантиметрів – це досить достатня довжина, і на мою думку. А можемо подивитися, на жаль, не буде дуже добре і якісно видно. Ось, але можемо прикласти, тому що бажано одягати, як на мене, на декольте відкрите, так, але в принципі в мене закрите декольте, то в принципі також має таку можливість існування. Тож, загальна довжина 55 сантиметрів, срібло родоване, має 925 пробу і плетіння, бачите, якщо придивитися, дійсно нагадує змійку, снейк. І вага 6,59 грами. І нагадаю, що загальна довжина 55 сантиметрів. Код товару 725. І телефонуйте за номером, допоки у вас є така можливість, 0800 21 44 88. Якщо походити по магазинах, мас-маркетах або ювелірних магазинах, то ми з вами побачимо, що там ціна значно більша. Так, ну, ніж ми сьогодні вам пропонуємо. І сьогодні у нас запропонована ціна для вас – це 1900 гривень. Але я гадаю, що наші продюсери зроблять більш можливу і доступнішу ціну для вас. Але мені також ще повідомляють, що буде падіння ціни. І от, дивлячись на екран, я бачу, що ціна стала ще значнішою, ще більш приємнішою, тому що ціна всього 1199 гривень. Тож хочеться попросити, знаєте, такі оплески в студію, тому що це досить доступна ціна для срібла. Увага, вага якого 6,59 грами. Уявляєте? 6,59, не 2, не 3, ще й за такою доступною ціною, тому що в інших магазинах саме з такою грамовкою ви будете забирати собі цей ланцюг більше, ніж 3000 гривень, насправді, або там більше, ніж 2000 гривень. Все, до речі, залежить від масивності та от грамування. Але я кажу, що саме таке грамування буде коштувати вам ось такої суми, більшою, ніж сьогодні ми вам зазначили. Тож, якщо ви придбаєте собі срібло родоване 925-ї проби, код якого К725, то ви отримаєте знижку мінус 100 гривень, якщо ви придбаєте собі дві одиниці за одним чеком. Тож, телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Насправді дуже вражає цей ланцюг своєю такою вишуканістю. Незважаючи на те, що він масивний, він містить такі в собі переваги. Тобто він такий делікатний, немає такого, що от він масивний і він повністю забирає на себе всю увагу. Ні, навпаки, він буде прикрашати вас. Це те, що мені подобається. І можна його, ну, бажано носити саме на відкрите декольте, ви можете навіть його використовувати там для інших аксесуарів. Тобто, якщо у вас є красиві ще такі невеличкі, так, коштовності, які потребують саме ось такого плетіння, то ви можете нанизувати саме на цей ланцюжок і змінювати. Дуже добре, коли такий ланцюжок, він є основою, а вже саму структуру і фактуру і наповнення, там, чи камінчик якийсь, чи, можливо, скрипічний ключик, так, зі срібла також, чи щось таке незвичайне, то ви будете себе підкреслювати водночас. Але раджу вам не зволікати, тому що у нас дуже обмежена кількість і срібло надзвичайно великим попитом у нас користується, тому за номером 0800 21 44 88 ви можете замовити собі ланцюг, код товару якого К725. Ми продовжуємо далі, і наступна пропозиція також дуже цікава та незмінна. Тож не перемикайтеся, згодом ви її побачите.